Альфред Маргул Шпербер. Роки життя тисяча вісімсот дев'яносто восьмий – тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Поет, який писав вірші німецькою, народився на Буковині, Україна, в єврейській родині. Навчався в Чернівцях. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року разом із батьками переїхав до Відня. Коли почалася Перша світова війна, його мобілізували. Після завершення війни жив у місті Чернівцях, Парижі, Нью-Йорку. тисяча дев'ятсот сорокового року, після окупації Північної Буковини радянськими військами, переселився до міста Бухареста, Румунія. Працював учителем іноземних мов у румунських школах. Уклав антології буковинської німецько-єврейської поезії. У творах Маргула Шпербера знаходимо трагічні сторінки історії Європи і велику любов до української землі.